Ну, а на що ви так багато дали? Не давали. Ну набери питання. Добрий вечір.
Добре.
ГАІ міста Києва, старший лейтенант Ілюк, ваші документи, будь ласка.
А я щось нарушив, да?
Набери і спитай його. Що ви кажете?
Я щось порушив, да?
Я не чую, якщо можна голосніше.
Кажу, щось порушив?
Да, характер руху вашого автомобіля викликав підозру спроможності ним керувати.
Угу. То що вам показати? Може відпустите?
Посвідчення водія, реєстраційний документ, страховий поліс на автомобіль.
Може відпустите, інспектор?
Що ви кажете?
Кажу, може відпустите?
Ну, відпущу, звісно, подивлюсь, да відпущу, я що ж.
Що ж робити? Протокол будете складати?
За що?
Ну не знаю, за характер рух.
<laughs> Ні, за характер руху не буду складати.
А на що тоді документ?
Ну, подивіться, чи вони у вас є.
Ну, є.
Можливо, вона угнаний цей автомобіль.
Може.
А?
Може.
Ну, що, вам тяжко показати? Якась проблема?
Може я поїду.
М?
Може я поїду.
Ну, звісно, поїдете.
Ну то я поїхав.
Що, що, що?
Ну то я поїхав.
Ні, ви придивіть, а потім поїдете.
То на що вони?
Щоб подивитися на що.
У вас є документи?
А як же?
Ну подивіться на них.
Що подивитися?
Ну на свої документи.
Я ж свої бачив.
Ну я свої теж.
Ще хочу ваше подивитися.
Ви мене в чомусь підозрюєте?
М?
Ви мене в чомусь підозрюєте?
Підозрюю вас?
Угу.
Ні, поки ні в чому.
Mm. З носом все в порядку?
Не зрозумів.
З носом все в порядку?
З чим?
З носом.
У мене?
Да. Так ню нюхайте усердно.
А навіщо? Кого нюхаю? Абс...
Запах з автомобіля, вам тяжко.
Абсолютно нікого. Абсолютно.
Дихати тяжко, мов воздух якийсь тяжелий.
Абсолютно нікого не нюхаю.
Що вам показати? Документи.
Абсолютно ніяка підозра.
Ну так а наші документи вам?
Ну, перевірю, що він не...
Ну де в дванадцяти причинах зупинки таке, інспектор?
Що?
Ну провірити
Це така нова
А
документи, чи вони у вас
причина
чо, чо,
є.
появилася?
чо, а чо ви тон повишаєте на мене? Я з вами в повному спо...
Та тому, що вам не доходить. Скільки можна зупиняти без причин?
Що не доходить? Що в мене доходить? А що, чекати, поки... Поки, поки, поки
Посвідчення попроси.
Посвідчення, покажи свої.
буде... Поки його угонять, чи що?
КАІ тринадцять п'ятдесят дев'ять, да, чекати. То як
Посвідчення можна було.
Да, хай.
угонять, буде орієнтировка, тоді буде.
Може на просрочення.
Так, як буде орієнтировка, як буде орієнтировка, то ми його вже не знайдемо, поки буде орієнтировка, поки власник проснеться.
Є підозра, що на просрочення.
То що робити?
Нічого, що хочете, то робіть.
Ну, посвідчення покажи своє.
Питань нема, посвідчення.
О, це цей, що барзометр зашкалює.
А що тут, смі...
Зірка Ютуба.
а що, а що тут смішного, Ютуба? Що тут смішного є?
О, дивіться, скільки даточок. Да, є трошки. Козлюк Олександр.
Що ви закриваєте фотографію? Це на фотки хоч він подивився.
Конечно, а хто?
Це мій фонарик.
Конечно, я на фото.
Козлюк Олександр.
Да.
До п'ятнадцятого року.
Угу.
А що така нова причина у вас?
Яка?
Характер руху викликав підозру у спроможності ним керувати.
Я з вами ж не спілкуваюсь. Я ж з вами не спілкуюсь.
Вам повторити?
Що повторити?
Ну, що за причина?
Кому повторити?
Вам.
Навіщо мені повторити?
Ну так дайте відповідь.
Чому я вам повинен давати відповідь?
Ну то все, я поїхав, сідай.
Скажіть, будь ласка, належну підставу нашої зупинки.
Їжджайте. Їжджайте. Давай, саме.
Що така нова причина, інспектор?
Нема борзометра.
А?
Вже, вже п'ятий. Вже п'ятий. Вже сьогодні за день.
А що така номер, що у вас не горить?
Що ви кажете?
Що така номер, що не горить?
Що вона повинна горіти?
Що повинно горіти?
Да. Що вона на даний момент повинна горіти?
На габаритах, що вона не, номер не включається?
Почу...
Коли у вас включені габарити, коли у вас включені габарити, включіть габарити.
Де ви бачите габарити? Я не можу зрозуміти. Де ви бачите на даний момент? Почому, чому ми повинні їх включати?
Ви коли виїжджали, ви перевірили технічний стан автомобіля?
Чому ви чому перевірили?
Все нормально?
Все нормально.
Точно?
Точно.
А ну включіть габарити.
А чому ми повинні їх включати?
А ще що, може затанцювати?
Ви що, механік
Давай.
А чому ми тоді зупинилися?
чи що?
Яка ж у нас підстава була зупинки?
Що, механіки чи що?
Да, механіки.
Да, механік. Що там?
Забули?
Щось ложили?
На сто гривень вложив.
Ложили?
Що за, що за нова причина зупинки, інспектор?
Коли? Яка нова причина?
Характер руху визвав підозру.
Хто ви взяли, що характер руху ви?
Ви таке сказали.
Ну, я вам сказав, що ви взяли, що це причина зупинки?
А що це було?
Я не знаю, що це було.
Мене зброя, не підходьте.
Що у вас?
Мене зброя, я кажу, не підходьте.
Ну, так що, що у вас зброя?
Відійдіть.
Якщо що у вас зброя? Це що ви мені погрожуєте, чи що, я не можу зрозуміти?
Я вас попереджаю.
Ну, ви мені погрожуєте, я не можу.
Попереджаю.
Ви мені погрожуєте, чи що?
Попереджаю.
Що, що це таке? Що?
Попереджаю. Е.
Да не треба мені в лице його тикати. Навіщо,
Що?
Ти не
навіщо ви мені його в лице?
Кажу, мене зброя, не підходьте.
тіште на ногу.
Так я вас же ж нічого не роблю, я з вами спілкуюся просто.
Ви що?
Хай на ногу наступить,
Що ви що?
Інспектор.
подожди.
Не треба її доставати, в мене ж теж зброя.
Вам ще раз сказати раз десять?
Кажіть двадцять раз.
Нюхали, нюхали і не нанюхали, да?
Я нічого абсолютно не нюхав.
А я чув, як ви дихали, чуть мене не витягли з вікна.
Сто відсотків, що сквозняк, що сквозняк в машині чи що?
Чуть фоточку не витягнув, да?
Да.
Сквозняк в машині?
Сквозняк.
Ну, так ви прикривайте, щоб не просквозило вас. То ще, ще, ще за...
Червоний нуль сім.
Ну да, тут.
Статами.
Та мені.
Вам, мабуть, вже їхати треба. Д Т П.
Ну то, що нам треба було,
Вже пора.
Що у вас не горить підсвітка номера, мені скажіть?
то ми.
Інспектор.
А чому, чому вона повинна горіти, ви мені скажіть? Чуєте мене? Чому вона повинна горіти? На даний момент.
Що у вас номер не освічається?
На даний момент.
На вашому автомобілі.
Чому вона повинна горіти? Поясніть мені, будь ласка. Поясніть мені, будь ласка.
Автомобіль стоїть в темну пору доби на дорозі.
Чому на даний момент? Ну, він стоїть під ліхтарем, якщо вам не видно. Я не можу зрозуміти. Чому вона повинна горіти на даний момент? М? Отак би зразу. Поїхали.
То холості вистріли чи що?
Але всі ви вже стріляли.
Ти ж тільки не включай габарити.
<laughs> Бо не буде робити.
Поняв?
Надо ж, блядь, нюанс.
Мене
Що не служим? Інспектора.
Служать собаки. А ми несемо службу. Зрозуміли?
Служать гаїшники.
Зрозуміли?
Присягу, присягу як приймали?
Ну, на що?
Несу службу народу України, да?
Ви хоч знаєте, що таке присяга?
Я знаю.
Нес, несу службу народу України, да?
Ви хоч знаєте? Я кажу, а там вільні посади є слав'яни.
Та ти під камеру підліз мені, блін.
Робить.
Та де робить, блін? А то робить.
Тихо, тихо, тихо.